Всім вітання. Я коротко спробую два слова сказати про той проект, над яким я вже не один рік розмірковую, якщо чесно, під гаслом давнім, розповсюдженим на Галичині гаслом «Свій до свого по своє». А власне йдеться про проект, який я називаю «Мережа взаємодопомоги вільних людей». І от чому мережа? Тому що мережа – це є та взаємодія, яка може відбуватися поза лідерством, поза можливістю узурпації якогось влади в якомусь проєкті, взагалі поза узурпацією влади. Це перший момент. Мережева взаємодія дає змогу розширювати організацію без, скажімо, застосування тих ресурсів, які зазвичай потрібні, зокрема того ресурсу, який на сьогодні недоступний для всіляких корисних справ. Насправді корисних справ йдеться про гроші. Тому що насправді корисні справи гроші ніхто не дасть, крім тих людей, які можуть долучитися. Але в тих людей, які можуть долучитися, як правило, грошей немає. Ну, відповідно, замкнуте коло. Насправді ні. Насправді можна обходитися без грошей, обмінюючись, умовно кажучи, як соціальною енергією, так і певними предметними речами, певними, скажімо, діями і речами, які дадуть можливість задовольнити матеріальні потреби, які є важливі, тому що ми, перебуваючи в фізичному тілі, ми не можемо бути незалежні від цієї фізичної реальності. Банально нам потрібно за щось жити, за щось сплачувати там комунальні послуги, купляти там продукти харчування і так далі. Отже, тому мережа. Чому взаємодопомоги? Та тому що кожна якась справа, вона потребує, крім задоволення духовних інтересів, які за відомою пірамідою Маслоу, вони знаходяться далеко не на вершині, але, припустимо, це як версія, так? Але люди все одно, вони тягнуться до чогось більшого, з одного боку, особливо коли розуміють, що навколо нема виходу, не пропонує ніхто вихід. Це само собою, але крім того, для того, щоб вони могли себе вільно почувати, вони повинні, ще раз скажу, мати достатній свій матеріальний ресурс, щоб не думати про хліб насущний.
Вільних людей, слово вільних. Що таке вільні люди, на мою думку? Це ті люди, які вільні не тому, що вони незалежні від зовнішніх обставин, а вони повинні бути вільні внутрішньо. Тобто люди, які позбавлені певних стереотипів і дотримуються певних, як на мою думку, природовідповідних принципів, природовідповідних, тих, які можна довго описувати, можна вибудовувати цілі ідеологічні концепції, але коли сказав мудрий чоловік Юрко Возняк, царство йому небесне, каже, а не треба там багато законів, каже, тому що колись, та й зараз, каже, ти коли зайдеш там в селі, зустрінеш старшу людину, вона з висоти свого життєвого досвіду тобі відразу скаже, де зле, де добре, що правильно, що ні. Натомість закони ми бачимо, як дишло, ними можна вертіти як завгодно. Тому мережа взаємодопомоги вільних людей. Мережа як спосіб об'єднання, взаємодопомога як принцип взаємодії між тими людьми, і вільні люди – це люди, які є однодумцями і чий світогляд він передбачає природовідповідність. Одесь отак воно складається в мене поки що ця концепція в голові. Для того, щоб набути якусь, надати форму і як би це мало працювати, бо знову ж таки, за умови практично відсутності ресурсу. І тут виникає багато питань, тому що впорядкувати цю мережу, вона не може бути абстрактно існувати. Вона повинна базуватися на певних внутрішніх правилах і принципах. Це вже за Фредеріком Лалу про так звані смарагдові чи бірюзові організації, де немає там, чи функція директора є номінальною, як швидше координатора, а процеси відбуваються в інший спосіб. І тому, якщо ми говоримо про саму цю форму, тут виникає зразу багато питань, тому що ми, ще раз кажу, ми перебуваємо не тільки в матеріальному, там, фізичній реальності з її матеріальними потребами, ми ще й перебуваємо в певному правовому полі, яке, ще раз кажу, трактують як завгодно, закон як дишло, як повернеш, так вийшло. Як каже мудра приказка, з одного боку, з іншого боку, ми теж не можемо бути від нього повністю абстраговані і незалежні, тому що ми живемо в цьому суспільстві, і казати, от ми тут всі станемо дауншиферами чи просто відмовимося від цього, це трошки неправильно. Інше питання – це ті речі, які пропонував Ганді, який казав, що не противлення злу насильством, а взагалі, тобто бойкот існуючої системи, що на це треба мати мужність, тому що треба бути готовим і до ув'язнення, і до смерті, і так далі. Це є така ситуація, тому що коли ти будеш йти проти системи, вона тебе зламає. Але якщо ти будеш, перебуваючи в системі, вибудовувати свою, тут же трошки інше запитання. Дотримуючись тих законів, тому що закони на загал пишуть начебто правильно. От якщо почитати закони, навіть ті, які там понаприймали Останнім часом, і там Стамбульська та конвенція, чи там заборона агресії щодо там ЛГБТ-спільноти, та заради Бога, все добре. Я ж проти будь-якої агресії. Тільки прийняті вони зовсім не для того, а вони прийняті для пропаганди і для захисту тих явищ, які є неприродніми. І тут, от, власне, дуже важливо ці речі і розуміти, і вміти правильно з ними обходитися. Тому цей формат, от зараз він в мене вариться не так швидко, як би хотілося. Чому? Я вам скажу, що цей формат в мене вже там, вибачте за повтор такий, вариться в голові вже не один рік, ще після того, як ми спільно в форматі динамічної мережі з людьми, які між собою деякі навіть не були знайомі, в короткий термін за там 3-4 сесії розробили стратегію України. Але потім хто що, хто пішов шукати гроші, хтось створив своє его, нічого з того, звісно, не вийшло, про що я тоді, зрештою, попереджав, бо розумів, що так воно не працює. А от як працює? І отут питання. І зараз я хочу якимось чином спробувати поєднати ці речі. Ідеальну складову, так би мовити, ідеальну складову в вигляді певних світоглядних принципів, які будуть дотримуватися учасники мережі, і форму взаємодії, яка зрозуміла, та, яка перебуває в правовому полі, та, яка може забезпечити людям можливість, скажімо так, мати певний дохід, мати певну можливість виживання і так далі. Отак, вибачте, можливо, трошки сумбурно. Я, власне, хотів, бо це не є тема, яку там от, можна багато говорити, щось розмірковувати, ділитися з вами. Мені кажуть, от ви там свої там якісь негативні сумніви, емоції ви виплескуєте, і от вам стає легше, а люди там... Це ні, мені не стає легше, тому що я кожен день бачу, куди це все рухається. Я буквально фізично відчуваю ту напругу в полі, не знаю, чи це спричинено тими смертями, тою біллю, які зараз там відбуваються в Соледарі, в Бахмуті, та й не тільки там. З одного боку, чи то спалахи на сонці, які там зараз пройшли і діють вони на людей, впливають. Ну, от мені просто кожен день якось я бачу ту, читаю інформацію, спостерігаю, аналізую і розумію, що все насправді дуже, дуже складно. Але є певна матеріальна інерція процесів, є певна позитивна дія людей, просто її треба скерувати в правильний напрямок. І є певне розуміння, тобто багато людей, вони відчувають цю фальш, їх просто їм не дають можливість зупинитися, знаєте, і усвідомити, от що відбувається, чому? Та тому що кожен день новини, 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 кожен день акцент уваги, увагу сфокусовують на речі, які зовсім людині нічого не дадуть. Насправді для неї, ні для її розвитку духовного, ні для її розвитку фізичного, ні для її задоволення матеріальних потреб.
Там шукати зерна серед тої полови дуже невдячна справа, тому що зерен там, по суті, і немає, там одна полова. От, і розуміючи це все, не скочуючись в якийсь там абстрактний ідеалізм, і знову ж таки, уникаючи повністю прив'язки до звиклого матеріального там середовища чи від перебування в фінансовій системі, хочу знайти оці, мовно кажучи, золоту середину. Я про це ще напишу. Наразі я дякую за увагу.